Якщо в робота внідрять чат джі пі ті, то тоді та, він зможе замінити нашу професію. Ми...
Він не зможе, напевно, замінити саме театр, бо це інша штука. Треба, щоб були люди на сцені і люди в глядацькій залі, щоб між ними енергія була. Але підготовка для актора, він занадто, мені зда- ну, дуже зможе спростити її, пришвидшити.
Звичайний масовий, типа перегляд умовно в Тіктоці або в Інстаграмі, чат вже зміг подолати. Він може робити контент за допомогою людини, який будуть всі сприймати. Але якесь справжнє мистецтво, це торкається людини і треба щось особисте туди внести.
Я музикант. Інтелект, він використовує те, що є, да, і генерує е, із побаченого в інтернеті. Так? Ну, але не весь досвід музиканта він є в інтернеті, він є записаним. Тому якби тут момент творчості він має. Музика — це творчість, якісь сенси, які ти наділяєш музиці, вони йдуть від людини.